Слава Богу! Радий бути на цьому місці, радий разом з вами роздумувати над Словом Божим. Хто мене не знає, мене звати Орест. Будемо сьогодні говорити про місця з Біблії. І таке питання, чи є тут ті, кому подобається спостерігати за боксом? Чи є тут хто подобається?
За ким?
Супер.
Боксом.
Так, навіть якщо ви не любите бокс, але час від часу дивитесь новини, то обов'язково ви почуєте таке ім'я, як Мухаммед Алі. Думаю, чули. І це був великий боксер, девізом якого був «Літай як метелик і жаль як бджола». Оса. У нього величезна колекція нагород, різних, різних преміумних авто і мільйони на своїх рахунках. Він добився того, чого хотів. Але у нього у житті сталася переміна. А знаєте, що він робить зараз? Хто знає?
Проповідує.
Що ще?
Проповідує.
Це було б чудово. Я не знаю цієї історії, але вірю, що Бог може і так зробити. Зараз е, він дивиться в себе вдома відео своїх боїв, і він навіть не може усміхнутися. В нього зараз хвороба Паркінсона. І, знаєте, це змушує задуматись. Якщо ви не знаєте, що це таке, це тоді, коли вас трусить від п'ятки до, до чуба на голові, так? Тобто, воно така неприємна хвороба. І це такий приклад, який показує нам, що в один момент ми можемо бути одні, в інший момент можемо бути інші. А для чого я розповів цю історію? Ця людина, вона досягла своєї цілі, вона отримала те, що вона хотіла та мріяла. Але чи досягла вона чогось дійсно цінного? Чи щаслива ця людина? І чи варте те все, що у неї є, того, аби не мати можливості просто усміхнутися? Давайте ми усміхнемося. Знаєте, у нас є така чудова можливість, нас Бог благословив, що ми можемо навіть усміхнутися. Назва моєї проповіді звучить так: «Сміття чи цінні речі». Ви знаєте, щось подібне сталося з одним біблійним героєм, який мав великі цілі. Він вболівав за щось, що вважав дійсно великим. Але зрозум... і... Але зрозумів, що ці цінності насправді вони не є цінними. Цією людиною був апостол Павло. Апостол Павло. Для, е, до того, як він зустрів Ісуса, він мав зовсім інші цінності.
Він був гонителем церкви, він був фарисеєм, він був вчителем закону. Це був апостол Павло. У Павла також були деякі переваги над своїми супротивниками. Він був євреєм, але мав римське громадянство. Думаю, можливо, хто, хто досліджує, знає. І це так само, як мати зараз громадянство США. Тобто, якщо тебе хтось рухне, то в тебе буде проблема, о, в когось буде проблема. Це дуже потужно, бо якщо тебе хтось зачепить, а, те, що я сказав, да. Також він навчився, навчався у Гамаліїла. Це дуже великий був вчитель на той час, і дуже його всі поважали, він був вчителем закону. І він був поважним членом Синедріону, і ще він знав, цікаво, він знав грецьку, яка тоді була, як зараз англійська. Це була міжнародна мова спілкування. Павло мав дуже великі цінності, він мав дуже великі речі, і він дуже багато всього знав і розумів. І ось такі переваги він мав спочатку. А зараз ми зачитаємо один, одне місце з Біблії, це є Филип'ян, третій розділ, першого по шостий віршик. Филип'ян три, один, шість. Це пише апостол Павло. «Зрештою, браття мої, радійте у Господі. Писати вам те саме не прикро мені, а для вас це навчання. Стережіться собак, стережіться працівників лихих, стережіться обрізання, бо обрізання то ми, що служимо Богові духом, а хвалимося Христом Ісусом і не кладемо надії на тіло, хоч і я міг би мати надію на тіло. Як хто інший на, на тіло надія, надіятись думає, то тим більше я обрізаний восьмого дня з роду Ізраїля, з племен Веніаминового, єврей із євреїв, фарисей за законом. Через горливість я був переслідував церкву, був невинний щодо правди в законі». Місце Біблії, яке розказує, хто був, Павло пише про себе, ким він був. Він був фарисей з фарисеїв, єврей із євреїв, він був той, хто гонив церкву, і заради того, щоб закон був виконаний. Тож, в цих віршах Павло описує усі цінності, які він мав у своєму житті. Чому ж Павло та фарисеї переслідували церкву? Як ви думаєте, чому Павло та фарисеї вони переслідували церкву, живу церкву, які вірили в Ісуса Христа? Така відповідь тому, що вони не вірили, що Христос був Месією. Вони не вірили, що Христос був Месією. Як вони називали Ісуса? Хто знає, як називали Ісуса євреї, які були невіруючі?
Як як? Обманщик. Супер. Самозванець. Або обманщик, або самозванець. Вони називали Ісуса самозванцем, тому що вони не вірили, що він Месія. Переслідуючи християн, апостол Павло щиро вірив, що, придушуючи так звану, зараз таке модне слово, секту, він виявляв любов до Бога. І цим Павло пишався. Павло не думав, що робить щось погане. І, в принципі, якщо не відкинути те, що вчив Ісус, по законах єврейських він робив дійсно праведну річ. Але, але, було багато але. І цим Павло пишався. В діях записано, е, а, і це було його здобутком до одного моменту. І цей момент ми зараз зачитаємо. Це є Дії, дев'ятий розділ з першого по сьомий вірш. Дуже люблю це місце. Дії, дев'ятий розділ з першого по сьомий вірш. А Савл, тобто Павло, іще дишучи грізьбою і убивши на уч... убивством на учнів Господніх, приступивши до первосвященника, попросив від нього листи у Дамаск, синагогам, щоб коли знайде яких чоловіків та жінок, що тієї дороги вони, то зв'язати й привести до Єрусалиму. А коли він ішов і наближався до Дамаску, то ось нагло осяяло світло із неба його. А він повалився на землю і голос почув, що йому говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, пане?» А той: «Я Ісус, що його переслідуєш ти. Трудно тобі бити ногою колючку». А він, затрусившись та налякавшись, каже: «Чого, Господи, хочеш, щоб я вчинив?» А до нього Господь: «Уставай та до міста подайся, а там тобі скажуть, що маєш робити». А люди, що йшли з ним, оніміли, онімілі стояли, бо вони чули голос та ні, нікого не бачили. Слава Богу! Слава Богу, що Господь, Він міняє людей. Це був момент, коли Павло в своєму житті зустрів Ісуса, коли він відчув цю переміну, коли він відчув те, що ми називаємо е, те, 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 що переміною нашого життя. Е, і цікаво, що тут стається найбільший провал в житті апостола Павла. Знаєте чому? Тому що він вірив в певні цінності, він вірив в певні речі, він їх дотримувався. Він був дуже праведною людиною на той час, виконував закон, але це все пішло в провалля. Тобто це був такий, я назву це як провал, провал Павла, і, але цей провал, який був на добро. Все, що було до того, воно пішло, якби місце до, стало не так, до цієї точки Павло був одним, а після цієї точки він перемінився і став зовсім іншим. І Е, і не дивно, що написано, що Павло повалився на землю, тому я кажу, що це був такий провал. Отже, провал Павло був у тому, що всі його цінності виявились помилкою. Христос виявився Месією, всі його цілі стали марними. І що люди роблять, коли в їхньому житті трапляються якісь великі провали, щось трапилося? Що люди роблять? Таке питання. Як ви думаєте? Ну, в життях панікують.
Панікують. Депресія.
Ще раз?
Депресія починає.
Депресія, так. Хтось, так як ви кажете, хтось депресує і може навіть закінчити життя своє. Це правда. Хтось може закрити бізнес, там може бути ще щось. А дехто замикається в собі, але Павло робить дещо інше. Він вирішив радикально змінити своє життя, дізнавшись, ким є Ісус. Він не просто впав в депресію, закрився в собі, або, або, наприклад, наклав на себе руки. Він змінився, він переобразився і він став тим, хто, хто став послідовником Ісуса. Слава за це Богу. І в цю мить апостол зрозумів, що всі його цінності та надбання є сміттям. Зачитаємо Филип'ян, третій розділ, сьомий, восьмий вірш. Филип'ян, третій розділ, сьомий, восьмий вірш. Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Я вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Таке місце, яке мені запало в душу, і тому, в принципі, так проповідь називається «Сміття чи цінні речі». Тож, що він робить? Все, що було колись для нього цінним, він просто викидає сміття. Уявіть собі, все, що для вас цінне в даний момент, ви викидаєте і не користуєтесь цим, ви не вважаєте це за цінність. Це важко. Сміття – це те, що... Але що таке сміття? Ну, тобто це така фраза, ми думаємо, сміття – це там, не знаю, ми насмітили і прибрали, і все, так? Але сміття – це те, що не має ніякої користі, те, що не потрібне. Що ви робите кожної суботи? Можливо, не суботи, можливо, якийсь кожного свій день є. От що ви робите в той день? Давайте так, ми прибираємо, да? Є день, коли ми прибираємо. І я також прибираю, дружина це робить частіше, але я стараюся не відставати. І коли ми прибираємо, ми... Е, а, коли ми не прибираємо, нам неприємно. Коли ми вдома на підлозі щось розкидане, ми відчуваємо себе некомфортно, зазвичай більшість людей так є. І нам потрібно розуміти, що це такі банальні речі, які ми кажемо вдома, але в житті є набагато більш важливіші речі, які ми вважаємо за цінність, а вони можуть бути насправді ніякими не цінними, а можуть бути сміттям. То що ж є цінністю нашого життя?
Те, що було цінне для Павла, для вас вже, мабуть, не актуально. Грецька мова, як думаєте, нам актуальна зараз? Думаю, не дуже. Грецька є такою непотрібною, також непотрібною. Можливо, цінність для вас є знання англійської. Зараз це досить актуально. Можливо, для вас цінність є якась хороша освіта. Можливо, цінність є телефон з надкушеним яблуком ззаді. Цінність буває різна. Автомобіль, квартира і тому подібне. Будь-що. Це, цей принцип такий самий, як був і колись. Тобто, якщо колись цінність була одна, зараз була, е, речі мали свою певну цінність, зараз є речі, які мають схожу цінність. Тож таке питання, що є найцінніший у ва-, що є найціннішим у вашому житті? Чи є речі, які мені необхідні і які мені необхідно порахувати за сміття? Чи є в моєму житті речі, які мені не потрібні? Чи є Христос змістом і цінністю мого життя? Пам'ятайте, найвживань-, найважливішою цінністю в нашому житті має бути Ісус Христос. Якщо є якась інша цінність, яка є більша від, від Христа, нам потрібно від неї відмовитися. Скажемо амінь. Це, знаєте, так звучить, ніби це не означає, що ми маємо відмовитися там від автомобіля, від того самого телефону, машини і чогось іншого. Але якщо це для нас стає ціннішим за Ісуса, якщо це для нас стає таким певним ідолом, ми від цього маємо відмовлятися. Тому що Павло мав цінності інакші від Ісуса до моменту, коли він його зустрів і зрозумів, що найбільша цінність – це Христос. Ем, навіть Ісус, що цікаво, він, щоб досягати мети, він використовував, користувався певними речами. Це до слова того, що речі, якими ми користуємося, ми, ми їх маємо мати, маємо їх здобувати і маємо над ними працювати. Ісус, він їздив на авто дві тисячі років тому назад. Я впевнений, що осел, на якому він їхав в Єрусалим, був остатньої моделі, був самий класний, хороший. Тобто Ісус користувався речами, які зараз ми можемо перенести в теперішній час. Е, і, але цінність Ісуса була не в тому, на чому приїхати в Єрусалим. Цінність Ісуса не була на тому, е, який хліб роздати, коли мало статися чудо. Яка це буде риба, який хліб. Цінність Ісуса була в тому, щоб спасти нас через те, що Він має з нас померти на хресті. Слава Богу. Це була цінність Ісуса. І Його, і, а наша цінність, щоб спастись через Ісуса, через віру в Нього. Е, моя така заклик такий до нас, в першу чергу це було для мене, так само і для вас. Переглядаємо своє життя. Подумайте про те, що для вас є справді цінним, а що ні. І подивіться, що про це пише Біблія. На кінець зачитаю місце з Біблії, це є Івана, перший розділ, з п'ятого, п'ятий розділ, дванадцятий вірш. Перша Івана п'ять дванадцять. Хто має сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Подумайте про те, що для вас є дійсно цінним, і нехай це буде Ісус. І Божих вам благословінь, хай Бог кожного з вас укріпить. Амінь.